Вправа п'ятсот п'ятдесят вісім. Знайдіть остачу при діленні на два числа. Висловіть гіпотезу, чому дорівнює остача при діленні числа на два. І обговоріть на уроці, чи правильна ваша гіпотеза. Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо. Можна, звичайно, взяти і в лоб будь-яке число ділити на два куточком і знаходити остачу. Але можна подумати логічно. Остача від ділення на два може бути або нуль, це означає, що число ділиться на ціло, без остачі, або може бути один, інших варіантів немає, бо остача менша, ніж дільник. А тоді давайте пригадаємо, всі числа навколо нас можуть закінчуватися на нуль, два, чотири, шість, вісім. Це так звані парні числа. І при діленні таких парних чисел на два ми отримуємо остачу нуль. Ну а у всіх інших випадках отримуємо остачу один. Ну, давайте так і запишемо. Оскільки при діленні на два остача може бути лише нуль або один, а число ділиться на два без остачі лише коли число парне. Ну і запишемо закінчується, закінчується цифрою нуль, два, чотири, шість, вісім, то отримуємо. Ну що ж, пишемо тоді п'ять. Це у нас тоді непарне число. Ну, якщо число може бути або парним, або непарним. Пишемо непарне число.
І пишемо остача один. І дійсно п'ять, якщо ми поділимо на два, вийде неповна частка два і остача один. Далі наступне вісім. Пишемо парне число. Якщо парне, то остача у нас нуль. І дійсно вісім поділивши на два, ми отримаємо повну частку чотири і остача у нас буде нуль. Так, далі десять. Це у нас також парне число, воно закінчується нулем. Пишемо парне число. Остача буде нуль. І дійсно десять поділивши на два, воно ділиться на ціло. І ми отримаємо п'ять. Далі наступне одинадцять. Це у нас непарне число. Непарне число. Тобто остача буде один. Є. Наступне сто вісімнадцять. Це у нас закінчується вісім, це парне число. То остача буде нуль. Ну і останнє тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім. Закінчується сім, а це непарне число. То записуємо, що остача буде один. Добре. Ну а тепер треба висловити гіпотезу, чому дорівнює остача при діленні числа на два. Ну, я б висловив таку гіпотезу, якщо число у нас парне, то остача нуль, а якщо число не парне, остача один. Пишемо гіпотеза. Якщо число парне, то остача нуль. Якщо не парне, пишемо остача один. Ну що ж, ось таке завдання на парні і непарні числа і на знаходження остачі від ділення на два. На цьому вправу завершено.